Спонтанно з дітьми з'їздила вчора в інше місто до подруги, і це таке гарне відчуття. Я відчула, що мене чують, розуміють, приймають, про мене піклуються, завжди раді мене бачити. Ага, це просто. І знаєте, що я подумала? Що це є потреба, яку дуже важко часом в буднях зреалізувати. Ну не можу я щотижня їздити до подруги. А можливо, і немає в мене такої подруги. А можливо, мені потрібно постійно фільтрувати, з ким про що розмовляти. І немає такого місця і простору, де я можу бути повністю собою. А я цей простір вже створила. І я хочу вас туди запросити. Я не буду супер рекламувати цю всю історію, вона є, ця можливість відкривається. Якщо набереться групка, ми вирушаємо якнайшвидше, тому біжіть, подивіться у збереженій розповіді в Інстаграм ближче до себе. Якщо вам відгукується, вам тьохкає, долучайтеся, тому що бути почутою і прийнятою – це така база, яка просто відкриває для вас можливість бути щасливою, сяяти і жити повноцінно.